Граємо у гру "Не називай загадане слово". Назви будь-яку валюту.
Долар. Назви будь-якого виконавця з дуету Дантес і Олійник.
Дантес. Ні.
Ти не вгадала.
Ля ти криса. Назви будь-яку українську співачку.
Руслана. Назви будь-який тропічний фрукт.
Манго. Назви будь-якого українського гетьмана.
Сагайдачний. Назви будь-який колір, в який ми одягнуті.
Білий. Назви будь-який бренд шоколаду.
Міленіум. Назви будь-яку пустелю.
Олешківські піски. Назви відомий фастфуд в Україні.
K F C. Назви будь-яку річку в Україні.
Тиса. Назви речовину, яку найчастіше додають у чай.
Молоко. Назви будь-якого супергероя.
Флеш.
Я взагалі не думаю, що ти хоч, хоч когось знаєш.
Назви будь-яке число від одного до семи.
Чотири. Назви будь-яку відеогру.
Сталкер. Да?
Піздець.